Фармадол таблетки від головного болю.
Після збиральної кампанії на полі залишались колоски. Коли люди пасли худобу, вони не мали права піднімати навіть зернинки, що лежить долі. За це кидали до в'язниці. Це спогад жителя Сумщини Олександра Ковтуна. Він згадує дію так званого закону про п'ять колосків. Закону, який став одним з інструментів реалізації Голодомору. Саме про це розкажу на сьогоднішньому уроці історії. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році в С Р С Р почалась пришвидшена індустріалізація. Однак була проблема. Власного обладнання у Радянського Союзу не було, тому його потрібно було купувати за кордоном, а ще винаймати іноземних спеціалістів. Потрібна була величезна кількість грошей. Кредитів С Р С Р у той час ніхто не давав, тому використовувати можна було лише власні ресурси. І це було зерно. Ідея полягала у тому, що держава як монополіст купувала у селян зерно дешево, а за кордон продавала дорого або ж одразу обмінювала на промислове устаткування. Тому держава у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році починає колективізацію і примушує селян віддавати свої землі колгоспам і йти туди працювати. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році почався другий етап індустріалізації. Держава поставила завдання українським селянам зібрати шість мільйонів тонн зерна. Враховуючи тодішню посуху та неврожай, це була нереалістична задача і, звісно ж, виконана не була. Замість того, аби зменшити план хлібозаготівлі, більшовицька влада звинуватила селян у саботажі і почала забирати їхнє особисте зерно, а також харчі, які були необхідні людям, аби прогодуватись. Саме це стало причиною початку наймасштабнішого голоду в українській історії. Але і це ще не все. сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року комуністична влада приймає закон про охорону соціалістичної власності. В народі його назвали законом про п'ять колосків. Цей закон за розкрадання державного чи колгоспного майна передбачав ув'язнення на десять років з конфіскацією майна або ж розстріл. За законом крадіжкою вважався качан капусти чи декілька зернинок, знайдених на колгоспному полі вже після збору врожаю. Паралельно каральні загони проводили рейди. Ось спогади жительки Дніпропетровщини.
До того доходило, що зі столу забирали з горщиків. У мене каша стояла, дитину малу кормила. Так узяли і ту кашу. Ходили масовики, члени партії і комсомольці. Заходять у хату і питають: признавайтесь, хліб є? Лізуть кругом, шукають на городі, по сараях, по грібах, по діжках. Шукають хліб. Менше трьох не ходили. Вони теж боялись. Цей закон не мав прецедентів у світовій історії. Фактично, держава заборонила людям розпоряджатись власною їжею. Можливості покинути ті території, де був голод, селяни практично не мали. У той час діяли так звані чорні дошки. Це був список селищ, які не виконали план хлібозаготівлі. Такі населені пункти оточувались військовими, з них заборонялось виходити і до них заборонялось заходити. Закон про п'ять колосків, чорні дошки та інші репресивні заходи проти селян стали причинами голодомору геноциду, який призвів до загибелі чотирьох з половиною мільйонів українців.
З двадцять восьмого серпня
Суспільно корисний проєкт на один плюс один Україна.
Ми розкажемо нові історії реальних людей.
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
Щоб розібратися у резонансних справах.
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
Перетворити проблеми на план дій.
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужбу.
Допомогти, шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Суспільно корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з двадцять восьмого серпня о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.